Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби. І всього самого-самого найкращого. На вулиці четверта година вечора, а таке відчуття, наче вже сьома година, коли вже збирається зовсім робитися темно і вже такі вечірні сутінки. Погода якась така хмарна, дощу не було, трішечки щось поцяпало, поляпало і на тому діло закінчилося. В деяких регіонах писали вже мороз, мороз мінус два, мінус три, попідмерзало, попримерзало, але у нас морозу іще як такого не було. Були одноденні там заморозки, я розказував і показував, а морозу на протязі останніх днів не було. І погода така якась не дуже сонячна і весела. І з нового, що відбулося, також практично нічого. До побачення. Тільки те, що вияснили, скільки потрібно проводки, скільки потрібно матеріалів для того, щоб зробити хоча б плюс-мінус нормальну електрику в будинку. В коментарях писали, що всю проводку все одно демонтувати не вдасться, коли потрібно буде звідти переїжджати. І все одно щось, зал... щось прийдеться залишати. Це понятно, що все забрати не вдасться, але перш за все потрібно зробити так, щоб були хоча б якісь мінімальні зручності для того, щоб вони там були. Вимикачі, вмикачі, розетки, проводка, патрони і так далі і тому подібне. І реально, так як писали в коментарях, добре, що це, що це все виникло ще не серед самої зими. Бо трішечки було б воно складніше, якби це робилося взимку. Хоча і так вже короткий світловий день, і холодно. Добрий день! Але його потрібно все зробити. Після цього потрібно іще щось вирішувати з водою. І багато хто каже, а для чого вкладатися в чужий будинок, якщо з нього ви все одно можете переїхати. Вкладатися в чужий будинок, перш за все, потрібно для того, щоб хоч якось зробити умови для себе. Це по-перше. А по-друге, <clears throat> якщо в нього не вкладатися, то там не буде просто умов для проживання. Також е, запитували мене про те, чому е, не можна купити свій будинок, або чому не можна е, інший будинок знайти для того, щоб в ньому проживати. Купити, по-перше, немає такої суми грошей, хоча можна знайти будинок і за п'ять, і за шість тисяч доларів з умовами і в ньому проживати. Але у мене навіть стільки немає для того, щоб придбати будинок. Це по-перше. По-друге, щоб знімати будинок, там, де є всі умови, там, де є можливість нормально проживати, прийти з роботи, вімкнути газовий котел, користатися водою і всіма умовами, які є в будинку, потрібно платити немало грошей. І по-третє, цей будинок може або дуже швидко продатися, в якому є всі умови, або люди, які його здають, можуть повернутися і жити в такому будинку. Так що тут двозначні такі якісь питання і рішення, і ти не знаєш, як правильно зробити. В цьому будинку, хоча і немає нічого, можна так сказати, для нормального проживання. Багато хто з моїх знайомих, особливо які за кордоном зараз проживають, у них от такі очі, як ти там можеш жити, як там взагалі жити. Нормально там можна жити, більш-менш прибрано, по, по мірі того, як там можна поприбирати. Є де лягти, є де жити. Ну, трішечки треба, звичайно, поробити порядків для того, щоб там жити. І цей будинок, <clears throat> він не продається, і люди назад повертатися для проживання в нього не будуть. Тому він на такий довгий термін і період для проживання, мені здається. Так що Поки я за нього і тримаюся. Інших можливостей і варіантів немає. А щоб знайти будинок, як я вже сказав, з умовами, то потрібно багато грошей. На свою зарплату віддавати її всю за комуналку і за квартплату за проживання, ну, то це нереально. Тоді ти так е, живеш на широку ногу, а тоді ти взагалі будеш жити на дві широких ноги, бо залишатися тобі вже з заробітної плати нічого не буде. Тому якось так. <clears throat> З тих чотирьох з половиною тисяч, які мені нарахували за те, що потрібно купити із матеріалів для електрики, десять відсотків в мене з'явилося знижки. Чому десять відсотків знижки? Тому що у моєї колеги є там якісь, не знаю, де вона взяла цих десять відсотків там знижки в тому будівельному магазині, але вона по списку, який я їй віддав, купить все необхідне і десять відсотків іще зекономить. Так що не так все погано. десять відсотків із чотирьох з половиною тисяч на хвилинку це також гроші. Так що ось такі справи. Господарство на місці. День народження пройшло. Буденні дні е, продовжуються потихеньку. Щось воно там працюється, облаштовується, налаштовується. Я на зв'язку, ніде не пропадаю, але зараз більш часу займаюся всередині в будинку прибиранням, перестановкою, перескладанням. На господарство, щоб знімати, часу трошки не вистачає, бо зранку, особливо в ці дні, то холод, то мряка, то болото, то дощ. Швиденько попорався, зібрався, полетів до роботи. Після роботи, поки приходиш, уже знову е, темно і не знаєш, за що хвататися. Тому якось так. Так що ось такі якісь робочі моменти, робочі якісь такі деталі стосовно іще плити. Плита горить, на кімнати дим не йде. Лежанка, до речі, я дуже здивований, нагрівається дуже і дуже швидко. Ну, це я вже вам розкажу і покажу в наступних відеороликах, як воно горить, як воно нагрівається. Ну, я не можу зрозуміти отой весь механізм, чому не нагрівається стіна. Стіна ось так іде, лежанка виходить трішечки в сторону від стіни, там прибудована, а сама ось ця стіна грубка, яка має гріти велику кімнату, Чомусь вона не нагрівається, чи туди немає якось доступу, чи воно погано просто горить, бо я багато дрів не кидав, отак тільки трішки спробувати, як воно горить. Ну, лежанка нагрівається дуже швидко. Два-три невеличких оберемочки сухих дрів, і лежанка вже гаряча в кухні і в коридорі взагалі тепло-притепло. В кімнаті холодно, тому що стіна повністю холодна. Взагалі там, де оця маленька кімната, де лежанка, можна було б зробити кімнату. Тоді немає де робити кухню. В великій кімнаті кухню не зробиш, тому що там і шафа, і диван, і речі, і кухня там бути точно не може. В коментарях там мене ще, коли вітали, запитували, а де моя сім'я і чому немає відеороликів про сім'ю. І тому е, подібне. Моя сім'я за кордоном, я про це вже розказував. Е, також запитували за батьків, чи живі мої батьки. Тата немає, тато помер шостого жовтня і вже е, немає його вісім років. Мені було двадцять років, помер мій тато і народився син. Так, <laughs> так у мене якось воно відбулося раніше до цього, на моє день народження. двадцятого жовтня померла бабуся, татова мама, хоронила на моє день народження. Та й дуже багато таких різних моментів, які в жовтні так накопичувались, накопичувались, накопичувалися, ще можна сказати, з дитинства. І якось воно так все складалося, тому я і в жовтні не дуже люблю святкувати своє день народження, і я його пропускаю мимо себе, тому що якось так воно все по житті складалося. Ну і з сім'єю якось не склалося, коли почалася війна, повномасштабне вторгнення. Сім'я моя виїхала за кордон, дружина з двома дітками, зі своїми батьками. І вже ось довгий період часу, не, не просто часу, а роки, сім'я, виходить, за кордоном. А і ще трішки часу, і сім'ї взагалі не буде, тому що мені прийшло дуже цікаве повідомлення із суду, що мені потрібно з'явитися, бо буде справа про розірвання шлюбу. Тому я і живу на зйомних будинках, тому я і переїхав, тому що я був в зятях, а так як я там ніхто, а люди за кордоном, права жити там немає. І так воно якось складається. Стосовно мами, з мамою ми також не дуже підтримуємо е, дружні, близькі, теплі відносини.
І так виходить, що є я. <laughs> Як вчора мені сказала моя дуже хороша знайома, я вчився в Харкові, вона у нас в навчальному закладі працювала. Вона каже, в твоєму житті, в твоєму випадку виходить, що всі чужі і далекі люди тобі стали набагато ріднішими, ніж твої рідні. Так, так виявляється, із найближчими рідними людьми, які в мене є, з якими я спілкуюся, це моя двоюрідна сестра по маминій лінії. Хоча в нас дуже багато двоюрідних братів і сестер, дуже багато родини, але як в житті буває, є дуже багато, а потім стає дуже мало. Коли я був малий, я пам'ятаю, то було дуже багато, тому що родина дуже величезна, і багато і братів, і сестер, і тьотів, і дядів. Але, але ось так, таке в житті буває. Дехто, ті, хто мене знає, то взагалі знають. Я, щоб не за-, щоб не задавали мені багато питань, так я просто кажу, що я з інтернату, <laughs> або я якийсь дідомовець, та й все. Тому що це такі теми, на які, по-перше, дуже важко говорити, по-друге, не хочеться це все згадувати і ворушити, а по-третє, воно просто нікому не потрібне. Нашим людям просто дай е, привід для розмов, вони, по-перше, не поспівчувають, а порадіють за тебе, по-друге, підхоплять цю ідею і полетять далі в маси, а ще до цього всього додадуть трошечки своєї фарби і виходить дуже гарний вінігрет. Тому я завжди старався розповідати в своїх відеороликах про тварин, про інкубацію, про курочок, гусочок і тому подібне, і ніколи не переходити на особисті теми. Так що, якось так. Тому я завжди кажу, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами, підтримуйте родинні стосунки, родинні зв'язки, не чекайте особливих моментів, особливих дат, не чекайте, що хтось має подзвонити на день народження, приїхати на весілля, на хрестини, на родини, ще там на щось. Збирайтеся, відкладайте всі справи. Немає нічого важливішого сім'ї, родини, друзів, тих людей, які зацікавлені в вас, не тоді, коли їм щось потрібно, а просто зацікавлені в тому, як ви живете, де ви знаходитеся, чим ви займаєтесь, чи ви спали, чи ви їли, чи ви здорові. Люди, які знаходять на це час, це і є самі найдорожчі люди у вашому житті. А все інше це просто балачки, це просто якісь відмазки, це те, що не потрібне і те, що нікому не треба взагалі.
І правда сказано, що бувають чужі набагато ближчі, ніж свої. Тому цінуйте тими, хто цінує вами. І будьте тими, хто міг вас цінувати. Всіх люблю, цілую, обіймаю, всім бажаю всього самого-самого найкращого. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Здоров'я вам, рідним, близьким, вашим тваринкам, пернатим, птахам. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Нехай все у всіх буде добре. Всім пока. До нових зустрічей.